Доброго ранку всім. двадцять друге липня. Зараз у нас є десь годинка вже, напевно, друга. Я собі знову думаю, дай десь схожу недалеко, бо відчувається сильний дощ в повітрі, але думаю, щось назбирати треба просто для себе і щось для вас зняти. От іду, пару грибочків побачив, накинув, іду далі, а вони ще появляються. І тому, поки я буду їх тут збирати, такі красиві, прекрасні лисички, то буду дякувати вам за те, що ви є зі мною, за те, що ви дивитеся мої навіть оці мега коротенькі відео, там, де є небагато грибочків, але я сподіваюся, що от після тих дощів, які були останніми днями, ситуація кардинально зміниться в позитивну сторону. І то, що є от зараз трошки оці лисички, які підросли, не може мене аж ніяк не тішити. І тому кажу ще раз, я вам всім дякую. Будь ласка, коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, читайте коментарі. Я подекуди відповідаю прямо під відео. І не знаю, чи ви то бачите, але я кажу, що пробую все робити для того, щоб вам було тут зі мною на каналі цікавіше. Я дуже-дуже сподіваюся, що так воно і є. А ще, неймовірно, я вдячний всім тим, хто продовжує до-, донатити і підтримувати З С У. Та як зараз є, знаєте, ці такі а, події з цим, як то, символічним вбивством людей, які відстоюють Україну і права на українство вже дуже-дуже довгий час. Я думаю, що це неймовірно важливо і далі демонструвати свою позицію, тому що так ми бачимо, чого боїться наш ворог і чого він хоче, і яких саме людей він пробує залякати. Але я не знаю, чи нас можна залякати таким, тому що це нас робить тільки сильнішими. Тому, будь ласка, задонатьте по ку ар коду або в описі під відео е, на карту.
Кошти, які я збираю, я разом з хлопцями з брутального футболу акумулюю для вісімдесятої О Д Ш Б. І я сподіваюся, що ця інформація нікого з вас не залишає байдужим. Тому я неймовірно вдячний всім тим, хто продовжує це робити на постійній основі. Якщо не мені, то робіть це тим фондам, яким ви довіряєте, або туди, куди ви знаєте, є необхідніше саме в цю секунду. І тому ще раз дякую, а я буду це потрохи чистити, збирати і рухатися. І зовсім недалеко від того місця я знайшов ще одну галявинку з лисичками, яку треба позбирати. Щось трошки буде. Красивенні. Не встиг я зазняти. Я такий чую тільки щось в цьому, в кущах рухається зразу насторога. І бачу невелике бембі. Тільки думаю витягати телефон, щоб зазняти, і чую, як десь далі в лісі заводиться бензопила. І як то, тільки я і бачив бембі. Ну, мене неймовірно тішить то, що вони зараз бувають в тих лісах, де ходжу я, тобто доволі близько до людей. А не тішить то, що якраз в цих самих лісах існують ще і звуки працюючих бензопил. Ну, але я трошки грибочків назбирав. Ага. Так, отак. Трошки є. І далі буду йти ще щось дивитися. Починає цвісти іван-чай. Але ще з доброго, що є малина. Зараз я собі її тут трошки поїм. Вона дуже-дуже-дуже смачна і солодка. Тут таке місце, що сонце постійно сюди світить. І солодка просто капець. Така. Зайшов в ліс. Відчувається, що скоро буде дощ. Легенький запах грибів в повітрі є, але це от якісь такі гриби по лісі. Вони вже доросли і попадали. Не знаю, що це таке. Це точно не такі гриби, як я беру. Незрозумілі. Но їх тут так багато, що це мене наштовхує на думку, що в мене є шанс знайти і білячки. Тому що переважно Зараз багато грибників десь раз по раз ходять в ліси. Деколи я за ними не встигаю. О, буду шук-, буду ходити і шукати. Щойно була несподіванка. Я вже такий думаю, все, я завершую. Собі потрошки сідаю, буду чистити то, що назбирав. І такий тільки збираюся сідати, дивлюся, а по руці повзе кліщ. Малесенький такий, чорнесенький. Я його такий зразу раз-раз, думаю, точно тобі тут не місце. Я його скинув. Думаю, так, оце несподіванка. Тому що точно я його тут, бачите, не сподівався. Потім я себе все обдивився, всі відкриті частини тіла. Ніби нема, але звідки вони взялись, це для мене, чесно, просто, ну, щось таке, як загадка. Але почистив, зібрав, все склав і буду потрошки виходити. Ще пару місць, поки я йшов, то я пару лисичок знайшов і десь, напевно, ну, з піввідерочка у мене є. От поки йду, то ще де є трошки старенькі, але тим не менше, більше я їх брати не буду. Ну, принаймні, от ці, що в, в такому стані. Я би хоч, хотів сильно подякувати вам за те, що ви це відео були зі мною. Коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Це дуже-дуже-дуже важливо є для мене, що ви є зі мною. Так, це у нас що? Це не хороші грибочки. А. А, ще раз дякую. Будь ласка, по можливості задонатьте на вісімдесяту О Д Ш Б. Та як бачимо, часи зараз такі, що йде, як то, точечне винищення самих-самих-самих яскравих наших борців за незалежність та свободу. Але хлопці з вісімдесятки і дівчата явно зможуть присікати нашого ворога, щоб таке не повторювалось. Тому попрошу вас, ку ар-код в описі під відео, будь ласка, задонатьте. І так ми зможемо разом наблизити кінець цьому всьому жаху, цій війні, яка є зараз у нас. Я вам хочу пообіцяти, що у нас всіх все буде добре.
Без кліщів та ворогів. Слава Україні!